Вітаю, друзі! Це буде добірка віршів для дітей. Хоча, звісно, не тільки для дітей, а для всіх тих, хто прагне теплого і світлого слова. Микола Вінграновський. Котик, котик, золотий животик, а хвостик залізний, не ходи нам пізно, не буди ще з ночі нам медвяні очі. Медом, соне, ти очі нам масти, будемо ми спати, а мати співати. І ти, наш коточку, задрімай в куточку. Ліна Костенко. ЗИМОВІ ГОРОБЦІ. Ріка заснула в берегах, село сотається димками, як чорні черги у снігах стоять похнюплені паркани. А на малому деревці з такою гілкою рогатою лузають зиму горобці і літо-літечко пригадують. Максим Рильський. БІЛІ МУХИ. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Платон Воронько. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Олександр Олесь. Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись.
А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Марія Дем'янюк. Про хмаринку. Висока ялинка торкалась хмаринки і лоскотала животика. Сміялась хмаринка, і білі сніжинки зі сміхом стрибали із ротика. Краса неймовірна, і вже зимовії фарбують миловано голочки вії. Срібляться сніжинки на віях ялинки, а рада хмаринка сніжить без зупинки. Олександр Жиго. Зіронька небом літа, вибрався місяць на люди, мишка лікує кота, злу проганяє застуду, ставить компреси без слів, тільки зітха без упину. Нащо на рибу ходив і чоботи вдома покинув. Наталя Топольницька. Колискова для дитяти. Спить пташиний легіт на краєчку серця, і бульката риба у полоні сну. Закривай, дитино, очі ці озерця, вже колишуть зими ранньою весну. У колисці люлі, у колисці з дуба, в постолятах Божич змовлює псалми. Спи, моє дитятко, хай вселенська згуба не торкнеться серденька грудьми. На долонях мами спить маленьке ябко, світить нічка зорі, зваби й ліхтарі. Засинай, мій світе, засинай, пташатко, межи крил пухнастих рідної землі. Інеса Доленик. Діалог в дитячій. Цокають мірно ходики, ціла ще ніч до ранку. Мамо, а зорі родимки чи вогняні веснянки? В небі великі відстані, мама дочці сказала. Зорі, напевно, пристані, станції і вокзали, щоб подолати срібний той шлях до лаштунків Божих, круг зодіаку кинуто, карту для перехожих.
Що ж твої очі вишеньки бачать на небокраї? Мамо, зірки – це іграшки, янголи ними грають. Гойдалка в них на місяці, ліжка – хмарки грайливі. Спи, моя люба мрійнице, спи, синьооке диво. Сон за віконця визирне, казка нова насниться, як ти летиш до зіроньки разом з маленьким принцем. Знов розмалює райдуга ранок опісля зливи. Спи-но, дівчатко лагідне, спи, синьооке диво. Хай тепле слово зігріє ваші серця.